Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Найнапруженіша ситуація сьогодні на Харківщині. Там ворог наростив так званий ударний кулак для наступу на Борову. Також не просто і на інших ділянках фронту. І при цьому Путін продовжує погрожувати ядерною зброєю всьому світу. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити з військовим експертом Петром Черником. Вітаю вас, пане Петро.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а дивитися пізніше можете на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам лайки. Отже, пане Петро, як я вже сказала, росіяни нарощують свої сили на Харківщині. От цей ударний кулак, мова про 10 тисяч особового складу і 450 одиниць техніки. Чи зможуть з такими силами вони справді захопити Борову?
Ну, саме за Борову поборотися можуть. Те, що вони будуть розширювати плацдарм, в цьому немає ні найменшого сумніву. Вони там, до речі, почали доволі серйозно окопуватися, але поки що говорити, що в них є потенціал, щоб проривати фронт на 10-15 кілометрів, абсолютно некоректно і несерйозно. Тим паче немає зараз підстав говорити про те, що може бути якась у найближчій осяжній перспективі серйозна битва за Харків. Для того, щоб поборотися за Харків, треба наростити як мінімум 100-тисячний корпус. В цьому напрямку вони працюють. Вони оголосили про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій. Але з огляду на те, що за травень місяць ми встановили абсолютний рекорд з винищення особового складу майже 39 тисяч, а заміщують 30-33, тобто якщо вони на ці показники вийдуть на осінь, то це для них буде хороший результат.
Цю ділянку фронту Deep State назвали таким чином. Смуга фронту 3-ї штурмової на Харківщині, що межує з Луганщиною, сьогодні одна з найінтенсивніших ділянок наступу ворога. Водночас у бригаді заявили, що їм просто критично необхідні резервісти, щоб втримати і відбити наступ росіян, які хочуть вийти на адмінкордони Луганщини. Чи достатньо для цього силу ворога, щоб вийти на кордони Луганщини, і чи зможе, на вашу думку, допомогти нашій 3-й штурмовій, просто якщо їм дадуть резервістів? Чи потрібно щось ще?
Ну тут, напевно, треба говорити про введення стратегічних резервів, а не резервістів, бо резервісти – це люди, котрі стають до строю. Будь-яка війна і будь-яке військо передбачає, що у резерві має перебувати в межах 10-15% від загальної чисельності військ, котрі ведуть бойові дії. Питання може вирішити тільки покращити ситуацію, може дуже швидке і якісне нарощування сучасною технікою. Дуже хороші новини в частині, що стосується полку Азов. Американці зняли заборону на застосування їхньої зброї. Сподіваюся, там з'явиться, ну, що не менше, мінометна хороша компонента, а може навіть і дещо ваша артилерія, не кажучи про протитанкові засоби, але якоїсь такої універсальної формули, що треба зробити вже і негайно, щоб покращити ситуацію, не існує. Це комплексна робота.
Також хочу поговорити і про Вовчанський напрямок. Росіяни готуються перекинути морпіхів з Тихоокеанського флоту на цю ділянку фронту. Що це означає взагалі для українського війська і про які приблизно цифри особового складу йде мова?
Ну, якщо говорити про бригаду повноцінну, це до 5 тисяч особового складу. У загальних показниках, з огляду на те, що у них до півмільйона війська по лінії боєзіткнення і в межах десь до 50-70 тисяч розташовано навпроти наших північних областей, то я би не сказав, що це якась є дуже, дуже стратегічна подія. Але все ж таки вона має певні ознаки цікавості, у чому росіяни мають вже настільки великий кадровий голод, що оголюють свої стратегічні східні кордони навпроти Китаю. І вони туди вже ніколи не повернуться. Отже, у стратегічному сенсі, хай які би вони не мали велетенський ресурс, він таки поволі виснажується.
У Харківській обласній військовій адміністрації заявили, що у Вовчанську бої йдуть за кожну вулицю і за кожен будинок. Лінія фронту наразі стабілізована по річці Вовча, і це вже майже місяць. Як, на вашу думку, чи залишатиметься ця лінія стабільною, чи може все ж таки щось може змінитися?
Та все може змінитися. Війна – це таке явище, котре змінюється нескінченно, і тут дати точний прогноз, де яка лінія буде мінятися, а яка лінія буде стабільною, неможливо. У стратегічному сенсі вся лінія розмежування зараз є у відносній рівновазі. До речі, нічого нового перед блискучою харківською операцією ми ж також були у відносній рівновазі, але кількість зброї тоді і та, яка зараз до нас рухається, між собою не співмірні, і може нарешті запрацюють F-16, які покликані щонайменше вирішити дошкульну проблему коректованих авіаційних бомб.
Також наші захисники взяли у Вовчанську росіян в оточення біля агрегатного заводу. Як ви гадаєте, скільки взагалі там може бути ворогів і що на них може чекати?
Ну, та складно дуже сказати, скільки там є ворогів і в розумінні, чим для них все закінчиться. Росіян не можна недооцінювати, вони б'ються до останнього патрона. Чи було би корисно, якби ми уполонили великий контингент? У моєму розумінні великий контингент – це хоча б рота. Рота – це 117 чоловік, однозначно так. Чи це вдасться? Дуже складне питання.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий експерт Петро Черник. Спілкуємось про події на фронті, говоримо про різні напрямки. І зараз не дуже непросто, тому приділяємо цьому значну увагу. Слухати «Маркер подій» можете щобудня на радіо FM Галичина о 9:15, а також пізніше дивитися на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, тому що таким чином ми будемо знати, чи правильно підбираємо теми для наших глядачів і слухачів. Пане Петре, хочу трошки змінити тему. В Американському інституті вивчення війни вважають, що Путін намагається підготувати наступників свого режиму з-поміж родичів і дітей чиновників. Це може свідчити про те, що він прагне влаштувати себе і своїх дітей після транзиту влади, тому кремлівський диктатор не налаштований на глобальну ядерну війну. Це так вважають в Американському інституті вивчення війни. Водночас Росія збільшила кількість ядерних боєголовок у стані боєготовності, а це дані вже від Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру.
Як на таке реагувати? Це маніпуляції, залякування чи реальна загроза?
Загроза є абсолютно реальною. Я завжди дуже люблю приводити приклад 1962 року, так звана Карибська ядерна криза. І вона могла скластися. Ракети Р-12 вже були готові завдавати удар навзаємно американців в особі Кеннеді і в особливо тодішнього міністра оборони Роберта Макнамари також були готові палити Кубу у ядерному апокаліпсисі. І тоді годинник судного дня, це така інтелектуальна концепція, котра обчисляє потенційну ядерну катастрофу, був за 2 хвилини до опівночі, а зараз за півтори. Перевели на 30 секунд вперед. Це при тому, що персонально Хрущову нічого не загрожувало, Путін загрожує. Це при тому, що про розпад Радянського Союзу тоді не йшлося. А якщо Путін загине в якийсь момент, то Росія може стати на шлях свого розпаду. Тому я би її не применшував, але і не перебільшував. Де точка неповернення? Даруйте, я не знаю, я 2 роки вже міскую над оцією тематикою, але оде той чорний лебідь, котрий може прилетіти до людства, мені видається, невідомо нікому. Якщо Путін буде по-справжньому загнаний в кут, а умовно поразка у цій війні – це його чорна лінія, це його кут, він може вдатися до будь-якого учинку.
Так, таку тезу і нещодавно висловив наш секретар РНБО. Він сказав, що Путін може застосувати ядерну зброю лише якщо російська армія зазнає краху в Україні. Тому так, ця теза вже є. І також є інформація, що 9 ядерних держав світу продовжують модернізувати свою ядерну зброю. У 2023 році вони витратили на арсенали загалом 91,4 мільярди доларів. Найбільше це Штати, перше місце, далі Китай, потім Росія. Що можна з цього, який висновок зробити? Світ до чогось готується чи ні?
Готується. Мій особистий погляд, неодноразово його виказував, що Третя світова війна в такому специфічному режимі почалася. Два великі глобальні блоки склалися. Глобальна північ у чисельній меншості – це євроатлантичний світ і світова демократія, 2 мільярда людства, і глобальний південь у чисельній більшості 6 мільярдів людства. Там якраз і прокреслюється вісь великого зла – Китай, Росія, Сирія, Північна Корея, Іран і ще незлічима кількість африканських тираній, і зупинити ці маховики вже неможливо. Каскад малих, великих і середніх воєн обов'язково буде. А в частині ядерної зброї, то якраз теж все спрацювало конкретно в Україні. Ми віддали третій арсенал, який був на планеті Земля після розпаду Радянського Союзу, нам дали якісь гарантії, але, як виявляється, ніякі гарантії не діють як такі. Тобто працює тільки сила, сила і ще сила.
Пане Петро, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військовий експерт Петро Черник. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.